Мир Божий, брати і сестри. Я прочитаю один із текстів Слова Божого. Вже сьогодні час обмежений, щоб те, що готував проповідувати, вже немає часу. Але я інший текст візьму, прочитаємо з Матвія 4 розділу, з першого вірша. Відомий текст, не раз ви чули, читали. Прочитаємо з першого по 11 вірш. Тоді Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб його спокушував диявол. І провівши в пості 40 днів і 40 ночей, він наостанку зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: якщо ти син Божий, скажи, щоб ці каміння стали хлібами. Та він сказав у відповідь: написано, не хлібом одним буде жити людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Тоді диявол бере його у святе місто і ставить його на вершині храму і каже йому: якщо ти син Божий, кинься вниз, бо написано, своїм ангелам він дасть про тебе наказ, і вони понесуть тебе на руках, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Ісус сказав йому: ще написано, не спокушай Господа свого Бога. Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу і їхню славу. Каже йому: усе це дам тобі, якщо ти впадеш і поклонишся мені. Тоді Ісус каже йому: відійди, сатано, бо написано, Господу своєму Богові поклоняйся і йому одному служи. Тоді диявол залишив його, і ось ангели підійшли і стали служити йому. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Ісус Христос – другий Адам. Перший Адам, знаєте хто? Він теж пройшов через спокуси, випробування, але не встояв. Другий Адам, Ісус Христос, Син Божий, прийшов на цю землю і теж пройшов через пустиню, пройшов через спокуси. Через спокуси від диявола, від сатани. Кожного християнина так само чекає пустиня. Тим більше, коли людина заключає заповіт з Господом, та чи інша душа приходить до Господа, кається, заключає заповіт з ним, Бог проводить через пустиню. І таких пустинь в житті немало є. І Бог допускає ці пустині. Бог саме Духом Святим веде в пустиню. І спеціально для того, щоб перевірити, так як перевіряв свого часу Христа, так перевіряє Бог Отець кожного із нас.
посилаючи різного роду випробування, спокуси, переживання. Зачастую ми себе виправдовуємо, що я слабкий був, якщо би Бог хотів, він би цього не допустив, Бог би захистив, вивів би з цього стану, Бог виводить, Бог допомагає, Бог зміцняє. Справа в тому, як ми сприймаємо і які рішення приймаємо в тій чи іншій ситуації в житті. І як бачимо, Ісус Христос повний Духа Святого, наповнений Духа Святого. І Дух Божий веде його саме в пустиню для того, щоб бути спокушуваний. І дивіться, коли дьявол саме спокушував Ісуса Христа. В який момент? Коли Ісуса Христа вже тіло ослабло, зголодніло, ось тут і Він поруч. Коли ми є слабкими, коли ми десь не доспали, голодні, змучені після роботи, дьявол тут як тут. І він має свої пропозиції. Бачимо, що саме що запропонував дьявол Ісусу Христу. Він, правда, як затверджує, і він правду каже, якщо ти син Божий, а він був син Божий. Дьявол посягає саме на його природу. І підкреслює, каже, ти син Божий, ти маєш владу, ти маєш силу, ти здібний те зробити, що я тобі запропоную. Каже, якщо ти син Божий, скажи цьому камінню, щоб стали хлібами. Скажи, ти ж можеш це зробити. Хіба Христос би не зміг зробити це? Та запросто. Христос міг зробити із каменя хліб. Якщо Ісус Христос 5 хлібами і 2 рибками накормив 5000 люду, то тим більш Він міг зробити із каменя хліб. Але Христос цього не вчинив. Яка причина? Христос не потребував в тому, щоб доводити дьяволу, що Він є Син Божий. Ви знаєте, що християни, буває, доводять дьяволу, що вони є християни. Доказують, чи це потрібно. А якщо вже доводять дьяволу, що він є християнин, ми вже спокусилися і чинимо волю Його. Дьявол саме й хотів, щоб Ісус Христос почав чинити волю Його. Ісус Христос чітко, ясно йому відповів. Була чітка відповідь. Він не старався дьяволу щось доказувати. Та дьяволу й не потрібно щось доводити. Йому треба чітко, ясно відповідати, а саме чим? Словом Божим. Він відповів, написано. А що саме написано? Що життя людини не полягає від того, скільки ти хліба з'їв.
Не полягає від того, скільки в тебе є в кармані чи в заначках твоїх. Не від цього твоє життя фізичне залежить. А від чого залежить? Від Слова Божого, від того, що Бог сказав. Дьявол старається нав'язати саме християнину, що ти знаєш, ти не маєш що їсти. Який ти християнин, що ти не маєш що їсти і не маєш що задягнутися? Тим більш на сьогоднішній день ті, хто змушені були покинути свої домівки і приїхати зараз сюди, в наш край, залишивши все. І дьявол мені сказав: дивися, що ти за християнин? Ти тікаєш, ти змушений тікати, переселятися. Щось не так, напевне, в твоєму житті. Напевне, ти не настільки віруючий, що так стається. Ми можемо навіть в нашій країні так, живучи, думати, напевне, недостатньо християн, що в нашій країні війна. Я впевнений, що багато віруючих в нашій країні. І Бог робить свою роботу. І нас випробовує, нас перевіряє. І нам доводить, що наше життя, воно не залежить від того, що в нашому домі є. Не залежить від достатку, а від Слова Господнього. Від того всього, що виходить з уст Божих. Це так і амінь. Дьявол, звичайно, на цю відповідь він нічого не міг сказати. І з чого, ще раз підкреслюю, з чого розпочинає дьявол спокушувати Ісуса Христа, в той же час він кожного із нас спокушує. Із хліба або з матеріального. Пов'язано із земним життям, пов'язано з матеріальним, пов'язано з тим, що є на цій землі. Ви знаєте, що так само дьявол кожного із нас, християн, перевіряє в матеріальному стані або спокушує через матеріальне. На жаль, багато спокушується, доводячи дьяволу, що в дійсності вони є віруючі і стараються збагачуватись. А якщо стараються або бажають, люблять збагачуватись, то впадають різні спокуси, відпадають від віри і тому подібне, що ми читаємо в посланні апостола Павла. По-друге, ми що знаходимо, що диявол не задовольнився цим. Він бере його, Ісуса Христа, у святе місто і ставить його на вершину храму. І зверніть увагу, що він цитує Слово Боже. Диявол теж може використовувати Слово Боже, щоб нас відвести, щоб ми почали робити так, як він хоче. Диявол запропонував йому, каже, ти кинься вниз, бо написано. Написано, понесуть ангели тебе на руках, і об камінь не спітнеться нога твоя. Написано. А перевір, ти ж син Божий.
Ми знаєте, коли ми чуємо тексти і Слово Боже, ми буває раз і вже схиляємося. Ми вже погоджуємося. Недавно мав спілкування з одним чоловіком, він прийшов, просив милостині. Ну, вигляд, правда, я не скажу, який, але він просить милостині. Але в той же час набожна людина, він поздоровив мене святом там, з якогось святого. Я запитав, хто це такий, він каже, що не знаєте. А потім він також і згадав за Марію, ну, правда, назвав по-своєму. Я запитав, а хто це така теж? Або чи Бог має? Бог теж має матір. Він зрозумів, відійшов. Але потім він не задовольнився цим і знову підходить до мене і цитує Слово Боже. Каже, а ви знаєте, що написано? Що просящому не відмов. Я кажу, а ще написано, ти знаєш що? Що такі, як ти, мають працювати, заробляти своїми руками і кормити свою сім'ю. Ти знаєш, що таке написано є? Ну, так зав'язалась розмова. Часто ми, чуючи Слово Боже, ми зразу і схилилися. Хто цитує, і як цитує, і в якому намірі. Ми можемо цитувати Слово Боже, але в плані тому, щоб хтось по відношенню до нас чинив те чи інше. Дорогі брати і сестри, якщо Слово Боже звучить, то стосується нас. А якщо хтось цитує для того, щоб ми виконували це питання, які його мотивації? Різні, правда, бувають. Дивіться, диявол використав Слово Боже, щоб Ісуса Христа змусити зробити так, як Він хоче. Цікаво, що Ісус Христос і з цим не погодився. Ісус Христос знову нагадує, каже, ще є написано. А що саме написано? Не спокушуй Господа Бога свого. Так. Якщо ми чуємо Слово Боже, ми маємо все-таки розум, ми маємо аналізувати і дивитися, з якою метою те чи інше писання використовує і для чого воно нагадується, для яких дій. Ми маємо бути уважними, бо, знаєте, диявол теж вміє цитувати. Диявол теж може нагадувати істину. Він може нагадувати для того, щоб нас заставити робити так, як він хоче. Будьмо пильними, уважними і не спокушуємо Господа нашого Бога. Також дивіться, що диявол і на цьому не зупинився. Ми знаходимо, що після цього, що він ще йому пропонує. Як ми вже чули, що бере на його на високу гору і показує йому всі царства світу і їхню славу. І що пропонує? Усе це дам тобі, якщо ти впадеш і поклонишся мені.
Перед цією спокусою теж багато хто не може встояти з віруючих людей. Слава світу цього, багатство, достаток. Попробуйте встояти перед цим. А диявол каже, я даю. Вклонися мені. І кому він пропонує? Тому, хто має владу на небі і на землі. Він пропонує тому, хто все це створив. Він каже, я тобі все це даю. Він ще й обманщик. Він вміє це робити, він обманює, він обманює, обманює. І до кінця цього земного життя, цього світу, він буде це робити, диявол. Але не раз ми десь теж купляємося на це. Слава, достаток, уют, благословіння. І ми рахуємо це благословенням. Да, благословенням, але воно може залишитися з нами тут, на цій землі. Ми можемо загинути, якщо спокусимося. Диявол запропонував Христу. Весь, вся слава, все багатство цього світу, все належати буде тобі. Ісус Христос знову чітко і ясно сказав: Господу Богу поклоняйся і Йому одному служи. Це так і амінь. Ісус Христос є прикладом для кожного із нас в боротьбі, в перемозі. Для того, щоб ми могли встояти в спокусах життєвих, матеріального характеру, там якогось економічного, духовного характеру, <clears throat> політичного характеру. Як ми можемо встояти, знаючи Писання, цитуючи Писання? І з дияволом ми не маємо взагалі вести дискусії. Ми не маємо доказувати йому, що правильно написано, що неправильно, чи ти правильно доводиш, чи неправильно, бо то буває ми з людьми, так буває, коли ти не в контексті цитуєш те місце, те чи інше, там не про те йде мова. Ми, буває, таким чином заігруємо вже. Нам необхідно чітко і ясно говорити і займати позицію. Якщо є спокуси, ми можемо тільки Словом Божим відрізати ці стріли лукавого. Ми можемо тільки за допомогою істини Євангелія можемо протистояти саме всьому тому, що диявол запропоновує в нашому житті. Коли ми в житті проходимо через спокуси, стоїмо в істині, то так, як це було в житті Ісуса Христа, воно подібно в житті кожного з нас. То диявол відступив, і ангели підійшли і служили йому.
Якщо ми перемагаємо гріх, якщо ми протистоїмо спокусам, то так само ми захищені, захищені нашим Господом Ісусом Христом. І ангели служать нам. Тому нехай Господь нас благословить, щоб ми, знаючи Слово Боже, стояли в Слові Божому і не спокушувались на те, що диявол нам пропонує. Нехай нам Бог допоможе, дає мудрості, і нехай завжди слава буде нашому Богові. Амінь. Помолимось.